І Іран, і Росія, і Китай забагато вклали в то, щоб цей поєдинок, ця атака терористична на Ізраїль завершилася впродовж місяців чи тижнів. З моєї точки зору, ця трагічна сторінка буде продовжуватися, ну, досить чималий період. І якщо світ не зможе консолідувати зусилля і виступити як в Україні, так і в Ізраїлі спільним фронтом, навіть затягування ситуації тут приведе до того, що Китай піде на Тайвань. Ну, а це вже ви чудово всі розумієте, що це відкриє дорогу до розростання і дуже швидкого розростання глобального конфлікту. І тут для прикладу просто аналізу-, проаналізуйте швидкість допомоги світу Україні на восьмий рік війни, швидкість реакції по Ізраїлю, ну а швидкість реакції по Тайваню буде ще більша. Як ви розумієте, за перебігом, таким швидким перебігом подій, температура буде настільки висока і а, наслідки будуть настільки а, емоційно радикальні, що далі розбирати навіть от ті речі, які лежать на поверхні, про які я вам зараз сказав, я вже не кажу там глибше, ніхто не буде. Тобто нинішня ситуація вже абсолютно чітко говорить про те, що світ ділиться. І даремно не звернули увагу на виступ президента Ірану Раїсі на Генеральній асамблеї ООН, засіданні високого рівня, де він, він фактично анонсував. Він сказав, що ряд країн, в зв'язку з тим, що демократія, лібералізм терпять катастрофу, ряд країн готові запропонувати альтернативу. От ми бачимо, як буде ця альтернатива по-дикунськи пропонуватися. Тому е, внутрішньо мені дуже великі перестороги і тривога за те, як буде розвиватися зараз ситуація в Ізраїлі. І я думаю, що ті, хто слідкує, слідкує на оперативно-тактичному рівні, він прекрасно розуміє, що навіть півмільйонна армія, коли відкриються всі шість фронтів, про які говорять, вона не зможе справитися, тому що це не тільки зовнішній параметр. Додайте до цього Східний Єрусалим, а далі Голанські висоти. Я вже не кажу там ситуація, яка пов'язана точково, там, де домінують угрупування. В зв'язку з тим, що всі ці групи пройшли підготовку по, під керівництвом, ну, не тільки вагнерівців, там були присутні представники всіх дев'яти так званих армій, приватних армій Росії. Не випадково в відео і аудіоматеріалах звучить російська мова. І не випадково групи ці одягнені в цивільне, цивільний одяг, і ніби вони а, керують цивільними автомобілями. Я зараз бачу <clears throat> коліно військового, я не знаю, не знаю з одного і з другого боку, я не знаю, що це за люди. Вони прекрасно можуть вам розказати, що ховається за теорією їх тамнетів і як вони діють. І чому так трапилося, що всі вважають, що Ізраїль провалився. Ні, Ізраїль не провалився. Про це, це була дуже добре відпрацьована операція.